Я вже дома, ти де? Радість моя. Я це сидів на роботі і все думав тільки про одне. Як би це прийти додому і побачити тебе. Я розумію, сьогодні просто, просто п'ятниця, звичайний день, але дуже хочеться тобі зробити приємно. Ось, тримай твої квіти.
Що?
Олька, чуєш, нам треба з тобою серйозно поговорити.
Ну?
Олька, давай перейдемо в іншу квартиру.
А це чого? Ми тут всі живемо. Що тобі тут заважає?
Що тут мені заважає? Ну, дивись, тут живу я, ти, твоя мама солоденька, твій тато дорогенький, дід, баба, твоя сестра з чоловіком і з двома дітьми, кіт, пес, хом'як і рибки.
Що тобі вже рибки мої зробили?
А якраз до рибок в мене претензій нема.
Володя, нормально, а? Ну, ми тут всі живемо. Заспокойся.
В однокімнатній квартирі? Тобі казав, поїхали до моєї мами, в неї п'ять кімнат.
Я не буду жити з твоєю мамою.
А ти пробувала?
Ні, ні. Мені вистачило, як вона на мене на весіллі дивилась.
То не треба було зі старшим дружбою лизатися.
Ой, то було весілля, то був конкурс такий.
Де? За рестораном у кущах?
Ой, що ти мені згадуєш, коли то ще було?
Після вчора.
Так, замовкни. То все?
Ні, не все. Я не можу нормально помитися в душі.
Що?
Ну, я заходжу в душ, заходжу в душ, а там уже твоя мама пере труси.
Ну, то відвернись до стінки.
А я ж відвертаюсь, відвертаюсь, а там твій брат бриється.
Все.
Ні, не все. Твій тато хропе.
А ти думаєш, ні?
Ні. Ні, бо я не сплю. Не сплю. То твоя мама над нами зі свічкою стоїть. То твоя баба до нас під ковдру заглядає.
Господи, що ти мелеш? Що ти мелеш, наша баба не ходить?
Правильно, бо наша баба літає.
Олька, чуєш? Я не можу жити в одній квартирі з тобою і твоєю молодшою сестрою.
Чого?
Ну, того, що я вже її вщипнув п'ять разів, а вона мені п'ять разів по морді дала.
То то була я!
Ага! А пам'ятаєш, на кухні на столі, правда ж класно було?
Чекай, чекай, вчора я була на роботі. Що ти сказав?
Олька, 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 нам треба переїхати, чуєш?
Ні.
То твій дід то в туалет, то з туалета, то в туалет, то з туалета.
Володя, він старенький, йому треба.
Ясна річ, йому треба, у нього ж там в бачку чекушка захована.
Понимаєш? Понимаєш, що?
А ти знаєш, у нас же ж є на кухні цукор рафінад, але не квадратиками, а кружечками. Знаєш чого?
Чого?
Бо твоя баба смокче і назад кладе.
І що? І що тут такого? Ну, що тут такого? І взагалі, а чи ти задоволений? Ми вже місяць з тобою не сварилися. Місяць, а ти задоволений ходиш. Я все зрозуміла. Я все зрозуміла.
Що ти зрозуміла?
А я хочу почути це від тебе.
Що?
В тебе хтось є?